Всім доброго дня! Це канал Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. І сьогодні я хочу розповісти вам, як важливо все робити своєчасно. Справа в тому, що двоє наших дівчат у середині квітня організували спільне в'язання «Сітка_влітку». І я тоді вирішила приєднатися. Дівчата створили чат в Телеграмі, і щоб приєднатися, треба було визначитися з пряжею, з інструментом і вив'язати зразок. От саме на виборі зразку я й трошки забуксувала. Справа в тому, що я і без спільного в'язання збиралася в'язати виріб з сіткою, але є в мене така особливість, що мені подобається, коли я в'яжу таким візерунком, якого немає у дівчат. А дівчата, організатори того спільного в'язання, рекомендували учасницям свої візерунки, складали на них зразки, в'язали, складали описи, майстер-класи. І от я почала вив'язувати і виявилося, що якісь візерунки у мене співпали. Я продовжувала пошук саме свого візерунку, але потім сталася у мене неочікувана подорож. І коли я вже визначилася з візерунком, виявилось, що дівчата вже закрили чат для приєднання. Тому я запізнилась з участю у спільному в'язанні «Сітка_влітку», але ж сітку я все одно буду в'язати. І літо ніхто не відміняв. Тому моя сітка_влітку буде, <laughs> так би мовити, індивідуальна. Ось візерунок, який я з собою буду брати. Я визначилась нарешті. І ще я чекала до 1 травня, тому що у спільному проєкті «Кольоровий рік» Надійка нам вночі з 30 квітня на 1 травня обирає колір місяця. І я чаклувала, щоб був рожевий, але я, мабуть, не дуже вдала чаклунка. Тому і з кольором я в травень не попадаю.
Отже, моя сітка_влітку буде черговим стартом у шаленому тижні стартів без прив'язки до спільного в'язання сітка_влітку, але вона буде прив'язана к нашому спільному челенджу візерунки_ua, тому що я, бачите, скільки багато візерунків нав'язала, але ж я ж в'яжу там не одна, там багато дівчат. Ось щось схоже на цей візерунок в'язала Тамара. Вона хазяйка бібліотеки візерунки_ua. Щось схоже на цей візерунок в'язала Оленка Кандиба. Валентина в'язала, здається, якийсь схожий з моїх візерунків. Візерунок схожий на оцей в'язала Ксенія. Вона одна з організаторів в'язання сітки влітку. Все одно я залишу посилання на канали дівчат, хоч вони вже й не приймають до спільного в'язання. Буде цікаво подивитися, тому що наприкінці травня вони будуть підводити підсумки. Якщо чесно, я й не сподівалась встигнути до кінця травня. Я повільно, дуже повільно для цього в'яжу, і в мене дуже багато процесів. Але спільне в'язання мене якось підтримує, якось мотивує, <laughs> бо коли я в'яжу наодинці, іноді мене бере в полон нев'язун, і мені дуже важко <laughs> від нього звільнятися. Але тут, мабуть, вже треба якось завершувати те, що розпочала. Я навіть вступне відео встигла зняти, але не випустила його на канал, тому що була в дорозі і з монтажем сталася халепа, але це вже, мабуть, неважливо. Я визначилася з візерунком, я навіть вже зняла на нього майстер-клас, як я його в'яжу. Не можу сказати, що то майстер-клас, то буде розповідь, як я в'яжу свою сіточку. Тому що вона хоч і схожа на ту, що в'яже Ксенія, але трошки відрізняється. Моя, скажімо так, <laughs> для більш лінивих. Але, як то кажуть, вчитися ніколи не запізно. Після того, як я все відзняла, я дізналася, що крайні петлі це, як то кажуть, не кромкові, а пружкові петлі. І ще ряди, коли рахувати, то ряди є парні і непарні, а не те, що я їх називала раніше. Тому і візерунок, як я його в'яжу, треба буде перезнімати.
Тому я, як то кажуть, зробила дурну працю, але нічого. Мабуть, я трохи детальніше про свої сітки розповім тоді, коли буду розповідати про цей старт шаленого тижня. А може, зніму окреме, не знаю. Тому що я хочу ще зняти, як я в'яжу оцей візерунок. Він мені подобається, він, бачите, він більш такий геометричний, скажімо так. Цей більш такий плавний і він більш плаский. І ще мені ось сподобався теж нескладний візерунок, але для цього ця пряжа не підійде. Треба якусь тоншу, тому що, бачите, дірочки не дуже гарно видно. Але я хочу спробувати на більш тоншій пряжі, і я думаю, оцей візерунок теж заслуговує на те, щоб потрапити до бібліотеки. Він не складний. Я сподіваюся, що ніхто з дівчат не зв'яже, доки я зберусь. Тому що не хотілося б повторюватись, але якщо мій візерунок, ну, чи цей, чи цей, перетнеться з описом дівчат, які вони зроблять, я прошу вибачення, тому що візерунків саме по сітці дуже багато. І слідкувати, які вже вийшли, а які ні, мені не вистачає часу, якщо чесно. О, тут вже бачу, вже помилка в візерунку, бачите, збилося. Але перев'язувати не буду. Я оце полотно розторочу наприкінці, тому що мені не вистачить на той виріб, що я запланувала. Мені все одно доведеться це розторочити. Та й зразок, мабуть, мій теж. Треба визначитись, може знайти якусь залишки якоїсь пряжі і з неї в'язати зразки для майстер-класів. Тому що це зразок то для вироба, він потрібен був мені для того, щоб визначитись, яка буде товщина полотна, наскільки мені підійде, тому що сітка там буде тільки одним з елементів. Там буде ще така задумка, що сітка буде використовуватись в іншому візерунку. Але це вже буде інша історія. А моя історія – прийняти участь у спільному в'язанні сітка_влітку.
скажімо так, провалилася. Я хотіла <laughs> вполювати декілька зайців одночасно і обрати візерунок, і вгадати колір, і спробувати новий інструмент, але я запізнилась. Тому, дівчата, або навіть і хлопці, не зволікайте, робіть все вчасно, тому що час спливає і життя не буде чекати, як і спільне в'язання. Але я ні про що не жалкую. Я подорожувала, була у гостях у дітей і тепер з натхненням та оптимізмом повертаюсь до в'язання. Тому далі буде. І буде майстер-клас на візерунок, і буде виріб сітка_влітку. Тому далеко не розходьтесь. Бажаю всім натхнення, здоров'я, побільше вільного часу, а я буду намагатись не спізнюватись, приєднатись до нових цікавих спільних проєктів. На все добре!